Так, press any key. Опції. Ну, чувствительність тут і так низенька. Ну, давайте, нова гра. Поїхали. То якийсь хорор, короче, про тюрму, як я поняв. То якийсь хорор про тюрму. Ірина, привіт. Приємного всім перегляду, народ. Тут типу предісторія зараз буде, да? А, я вже можу? Я вже можу ходити. Ну я крок зробив і встав. Я вже можу ходити. А, то нема ніякої предісторії. Я думав, що предісторія якась буде. Що я зможу лазити. А я ніфіга лазити не можу. Та, Петерсон, той хорор, то ти мені знайшов. А чо тут все таке розмазане? Тут кожен раз, коли трясеться ця. Да, кожен раз, коли починає трястися у того землетрус грьобаний, він починає зупинятися якогось фіга. Я би наоборот ще би тапочку давав і би в дьору нафіг, або чим поскоріше вибратися. А не ні, землетрус починається, він ще стоїть, дивиться, бля, як пилюка сипеться на нього, пісочок. А то реально, то якась предісторія. Ми поки йдемо, то воно щось загружає, якусь фігню. Що то мені показує на екрану? Типа Unreal Engine, розробників мені показує. Тут можна бігти? Ні, не можна. Або хіба потім буде можливість. Віка Гравільова, привіт. A Game by David. Короче, якась там фігня. Дальше. Я правильно йду? Мені сюди? Він що, взяв вниз впав? Що то значить? Що тут робиться? Юзер, привіт, приємного перегляду. Гроза Сан, привіт, тобі теж приємного перегляду.
О, нарешті загрузка. Нарешті загрузка того хорору. Тимур, привіт, приємного перегляду. Павло, теж приємного перегляду.
Wake up. Wake up.
Where am I?
Дім, милий дім. Угу. Капець дім.
Fuck, another nightmare.
Сидить за рішоткою дім. Оце да.
What is it this time?
Тут сірники, треба буде щось. В смислі, нащо ти сірника підпалив?
I wonder who this is addressed to.
Добро пожалуй, наше. Да. Ай! Я случайно підпалив. Та в смислі? Я три сірника мав і случайно всі запалив. На яку кнопку тут сірники підпалювати? Бляха-муха, що я зробив? Мені дали три сірника чи два.
Hey, is anybody here?
І я всі спалив. Бля. Я навіть метр не пройшов, вже накосячив, як додік якийсь. Все, тепер ніфіга не видно. Там щось лежить, якась папочка. І вже накосячив. Все, в мене нема сірників. О, тут є. Та в смислі? На яку кнопку вони ся запалюють? На праву запалилися і на ліву. А, на ліву ся не запалюють. Я знов, бля, нема сірників, все спалив знов. А, на ліву ся не запалюють, то на праву ся запалюють. Бля, головне не путати зараз. Капець!
Jonathan.
Shit. My head's killing me.
То що за піпіску? Давайте візьмемо за піпіску. Екзистенціальна, яка. Кстати, Петерсон. Розказуй, що, як сьогодні день пройшов. О, сірники. Вот. Вот. На той раз праву кнопку не нажимати. Бля, стільки сірників було, я все спалив. Як так можна і грати? Тут по факту навіть немає рівня важкості, щоб я вибрав.
О, Андрюха, здоров. Норм, цілий день дощ падає. У нас, кстати, ні, у нас вчора падав дощ. Трошка. А, то я відкрити можу. А то що? What is this book? Квантова фізика. Ну, дуже корисно мені то. Що тут є що сірка? У мене теж цілий день і зараз. О, сірники! Very good, very good. Коротше, головне запам'ятати, що сірники запалюються на ліву клавішу мишки. Ой, на праву. Коротше, наука про космос. Бляха, в мене знову гикавка почалася, як завжди.
Hey! Hello?
Челік, що з тобою?
What the hell?
О, та hell, я теж так думаю. А то, що тут пише? Еклесіаст у мудрого глаза його Добре. Нафіг то. О, ще сірники. А то що? Якийсь папірець галімий. То якісь дати написані непонятні. Ага, сюди ми пройти не можемо. А коли ми зможемо бігати? Ладно, вертаємося назад. Тут ми все знайшли. Тут ми все знайшли. І там якийсь ще челік стоїть і трясе головою. Непонятно, що з ним робиться. Тут ми все прочитали. Значить, ми далі йдемо сюди.
Painfully familiar place.
До болі знакоме місце.
Hello? Is anybody there? If this is a dream, I'll eventually wake up.
Там стоїть за кліткою челік і трясе головою, як придурочний, а ти вирішив покричати?
But if not, I better look around for an exit.
І він вирішив покричати нікого. О, двері відкриваються. То навіть не похоже, щоб то двері було. Я так сидів, дивився на то і взагалі не похоже на двері, ніфіга. Кабінет директора, тюремна камера.
What's my name there? What the hell?
What the hell. Тут нічого нема. Все, сірничок згорів.
Shit.
Що тут робиться?
Oh, this headache is driving me insane.
Як тебе день пройшов?
I need to find some painkillers.
Нормально. Цілий день думав, яке відео змонтувати, а потім в останній момент щось придумав, почав монтувати.
There has to be a medical unit in this prison.
Марселін, привіт, приємно тобі перегляду.
Damn. I guess the door is locked from the inside.
Закрито тут. Кстати, а що то було тоді, що ви ся з Юмі щось сварили? Вона десь була на роботі, ви щось там ся сварили з нею.
Everything seems so familiar.
А я в Юмі питав, вона до мене заходила.
I feel like I've been here before.
І цей. А вона щось нічого толком не сказала. Бо я просто тоді пішов відео монтувати і включив собі чисто на фоні цей стрім Юмі. Я щось чув, що ви ся там сварили, але я толком не вникав. Ай. Та то наші мутки, все хорошо, не парся. Не, ну то я то знаю, що все хорошо. Я ж вчора заходив на ефір, все було окей. Все було супер. То мені ся причуло, чи в нашого персонажа билося серце. Так, то Біблія.
How can there be a kid around here?
Що в в'язниці робить кінь, лошадь? А, Кріомансе... Як твій нік? Коротше, приємно тобі перегляду.
Looks pretty neat.
Попридумую такі ніки, ледве прочитаєш, реально. Антон. О. <laughs> Я Антон Дей, мені 9. В смислі?
Looks like this kid had a headache too.
То є кімната в'язниці, який Антон 9 років.
Continue reading the diary later.
Що за бред? Може,
I should find the stairs to the first floor.
то напевно син того челіка, який сидів. А чо тоді вся кімната розмальована в дитячі якісь розмалюнки? Недопонімання і все. А, я зрозумів. Ух ти, бля!
What the hell?
Может, или комната для удивления. <laughs> Поняв, бля. Так, о, ще сірники. Що тут так багато сірників можна з собою таскати? 17 аж. Я знаю, як ми грали той, то там можна було тільки 10. Інтересно, скільки тут максимум. Демонологія? Ого. Там була Біблія, тут демонологія книжка. Андрій, привіт, приємного перегляду. А, бля!
Oh my God.
Що за факт тут відбувається? Тут тільки початок ігри, я ще навіть тут не освоївся. А тут вже якась шляпа робиться непонятна. Ну тут явно священник побівав. <laughs> Бля, осуждаю. <laughs> О, екзорцизм. Вот, реально, ти якраз кажеш, священник побував. Вот, книжка «Екзорцизм». Обряди тут проводив. І навіть я знаю на кому. Марселін підсказав. Іоанн. Вот, тут ще й листівки з тими, з вирваними сторінками з Біблії, чи що. Що такий звук напрягаючий? Зараз на мене знову вискочить якась шляпа тут. Тут аж дві записки. Кумо що? Бегемот якийсь, бля. Люди живуть этой жизнью, думають тільки о матеріальних благах. Добре. Непонятних ціла купа. Вау! Що тут відбувалося? Іоанн, глава 8, вірш 44. Кстати, а чо мені не показує, що ти в мене є на ефірі? Мені показує, що Петерсон сидить на ефірі, а тебе Марселін не показує чогось. Що ти дзвониш? Я спрятався просто. Може, в тебе аккаунт закритий чи що? Через то й не показує?
Door's locked.
Двері закриті. Рафік, привіт, приємного перегляду. А, мені може години тут треба настроїти. Яка тут була година? What this time? Ага. Восьма. Восьма, а яка восьма? 8:20 чи восьма ранку?
Восьма. А хвилини? Я забув хвилини подивитися. Чекай, як звідси вийти? А хвилини я забув подивитися. А, ні, там така година, а тут така. Чи то я не з тої сторони дивлюся? Тут дві різні години, альо, а по якому годиннику мені орієнтуватися? Що тут у нас? Outseekers 2. Ні, то інакша ігра, то ігра Inmates. Просто в Тіктоці нема ігри Inmates в списку ігор, та я поставив Outlast 2, а стрім назвав Inmates. Вот. Ну, коротше, як я поняв, мені тут годину треба поставити. Може, таку, як на будильнику? Ну, на будильнику взагалі інакша година. То часи, а то вроді дзеркало. То дзеркало? І нафіга мені дзеркало? Типа я маю дзеркально час вказати, чи що? Получається. Нафіга дзеркало? Вдруг нужно отзеркаленное время. Ну тут в нас получається яка? Тут в нас получається 8 година. 8 година. 50 хвилин. 8 година 50 хвилин, да? А, во! Во! Реально, реально, то віддзеркалений час треба було вказати. Лява, конечно.
Door's locked.
Двері закриті. А ті як відкрити двері? Зараз тут на мене якийсь хер вискочить, я більш ніж впевнений. Ай! Я взяв сірник, підпалив! Бляха, то не треба було.
Good heavens, that's Sarah. What's a picture of my wife doing here?
Коротше, фотка якоїсь там цьотки непонятної. Ну тут більше нічого нема в тій кімнаті.
Why is it torn in half?
Валим звідси. <laughs> Об'яснив. <laughs> Десята.
Shit. My head's killing me.
Кстати, можна завтра буде Рафік КС-ку зіграти, якщо ти, звісно, будеш мати як. Ну, і якщо, звісно, місце буде. Що? Що тут треба зробити? Я ніфіга не вдупляю. Я ніфіга не вдупляю. Воу. Завтра хз, как карта ляжет, а вот сегодня свободен на все 100. Понял. Короче, я знайшов якийсь кей і ще пару сірничків.
Максон UA, юзер, народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Може, то ключі від тої його дверки? Ну-ка, давайте попробуємо. А де тут? Вот тут можна присісти? Як тут присісти? Тут присідати не можна? Ніфіга, тут тільки ходити. От подивіться, де тут ви бачите замок для двері, щоб можна було вставити ключ. Ну його тут взагалі нема. Куди він той ключ вставив? Собі в жопу, і двері відкрилися. Я поняв. Чухаємо далі. Підписуйтесь, файний стрімер. Та вони всі підписані. Юзер 7852, привіт, приємного перегляду. Міша, привіт, приємного перегляду. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Чалік, з тобою все окей. А нефіг було голову пхати в пральну машинку. Думав, що він, напевно, сидів і думав, що йому як дівчатам заканає, що він в пральній машинці застрягне і окей. Вот. Маєш наслідки. Отаке з вами буде, якщо будете пхати голову в пральну машинку. Таке саме, guys. Мої путешествия, психоделіки і духовні технології. У нього просто приход. <laughs> А, закрито. What is this? Так, давайте прочитаємо оту запиписку, візьмемо. А ты к твоему концу успокоишься, останется для получения твоего. Короче, тут теж ще якісь там. Будда. Так, ще пару сірників. Окей. 25 сірників я назбирав. Давайте тут відкриємо. Симулятор тюрми? Ну, поки що щось похоже на то, але то так. Симулятор тюрми з якимись такими, як то сказати, нотками хорору.
It's the other half of my photo with Sarah. Looks like I'm her love.
Я не знаю, чи він буде хорорний, чи ні, тому що по графіку мені той хорор не дуже подобається.
Man, what's going on here?
Тут графіка як в Майнкрафті.
I need to figure out what's going on here.
Реально.
Oh my God, he's talking about Sarah. What's Natalie going to do with her? I need to hurry.
Чекай! А де він дівся? Стоп, а де він дівся? А, ні, він тут сидить. Я думав, він тут сидів. А він там. Так, ладно, тут нічого нема.
Якісь символи? Якийсь звук напрягаючий. Що за напрягаючий звук? Зараз на мене якась шляпа нападе, правда? Так, тут до нього двері відкрити не можна. Капець він там. У нього нормальний такий приход. Я вже 30 сірників назбирав. Скільки тут максимум? А ти шариш, какие настройки за що отвечают? А настройки в чому? Ти про що? Настройки в тій ігрі? Чи що? Графіки в іграх. Ну, більш-менш, да. Ну тут в тій ігрі настройок нема ніяких. Тут є просто зразу пресети. Низькі, середні і високі. Тут не можна якісь окремо якусь настройку додати або зменшити. Тут просто є 4 пресета, здається, в настройках було. Ну, зглажування, типа, я знаю зглажування. Зглажування там є F, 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 X, A, A, T, X, A, A, по-моєму, T, X, A, і то, типа, зглажування цей. Воно просто збільшує кількість полігонів, і з-за того просто предмети здаються не такими, типа, квадратними. Ну, але кількість полігонів збільшує і цей. Сильно нагружає комп'ютер. Ну, само собою, що зглажування Що тут засвітилося? Я в чат дивився, я пропустив, тут щось мигнуло. А, ні, то лампочка мигає. Ну, більш-менш так знаю. Анізотропна фільтрація, я без поняття, що то таке, що то за настройка. Тоже я в ній не дуже розбираюся. Там багато, якщо чесно, я не сильний в тих настройках. Ну, мне в КБ Ведьмаке нужно поставить так, чтобы у меня глаза выпадали. Там в списке Mortal Shell раздают. В Эпику? Mortal Shell то що за игра?
Ай, бля! Mortal Shell? Dark Souls. А, типа такого плану ігри. Ні, я такі ігри не граю, щось по типу Відьмака, Dark Souls і остальні. Ну, типа, я ніколи в них не грав. Що то за дирка якась? Можна тут присунути в неї? Топорик. Я, от чим далі я туди приближаюся, тим сильніше підсилюється оцей звук на фоні. Ваня Соболь, привіт! Приємного перегляду. А я в Стімі покупав її полгода назад, бля. <laughs> Обідно. Де я зайшов? Я можу назад вернутися? Можу. А тут відкривається? Надіюсь, ні, бо я не хочу лазити далеко. Фух, тут не відкривається, супер. Менше ходити треба. Я так не люблю, коли заплутано все і фіг знати, куди йти. Ще одна Біблія. Всі Біблію читають. О, ще сірники пару штук. Давайте сюди. А то, what is this? Ні, то якась просто текстурка галіма. Позавчора купив The Quinfall. То теж щось похоже на цей. А як воно ж називає? То теж щось похоже на ці. Як воно ж називає? На Skyrim? Dark Souls, ні? О, шапочка. Що тут стільки сірників? Тут не відкривається, я надіюся. І тут відкривається. Що то? 144. О, то, походу, треба запам'ятати. Народ, Петерсон, напиши, будь ласка, в чаті 144, щоб я не забув тую цифру. Бо мені здається, вона мені пригодиться.
Looks pretty neat.
Дякую, дякую. А, вот, реально пригодилася. А як керувати?
Jonathan. Jonathan, can you hear me?
Yes, I can.
88 точка Шансон FM?
What the hell am I doing here?
Jonathan, pills are not going to help you.
<laughs> Бля, тут навіть нема такого.
Everything we've worked for is unraveling.
А, ну може хіба воно десь отут аж з краю.
You need to find the entrance to the director's office before Natalie does something irreversible.
Поділки є, але тут починається все з 132.
Who are you?
It's Ben. Ben DeRoy, your doctor.
Яхіко Плей, привіт, приємного перегляду.
Did you forget again?
Народ, всім приємного перегляду, хто підключається.
Jonathan, your wife's in danger.
Кстати, що сталося з Ангеліною?
Sarah?
Де її стріми пропали?
Where is she? Is she okay?
Вона не стрімить вже місяць, походу, да?
Yes, for now.
Чи скільки?
Save the questions for later. Right now, you need to find the entrance to the director's office.
Та я хз.
Whatever you do, make sure you don't get caught by security.
Так а ти з нею не спілкуєшся? Бо я їй ніфіга не пишу. Вона ж казала, що ти їй меми постійно кидаєш.
I'll contact you again later.
Я думав, ви спілкуєтеся трошки.
Ben? Can you hear me? What the hell?
Зато у нее фотосет такий потужний там. А! Фотосет в неї був. Що за Ангеліна? Ангеліна, Ангеліна стрімер. Та вже давно не. Поняв.
Anton's diary might have some clues to where to find the director's office. Roy seems weird.
А, то я дивився вже все.
This is insane.
Так, ну йдемо звідси, тут більше нічого нема.